Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого відеоуроку – користь водорослів. Альтологія – це наука, яка вивчає водорослі. На Землі існує близько ста тисяч видів водорослів. Водорослі являються пращурами всіх рослин на планеті. Вони являються самими давнішими родичами рослин. Водорості відносяться до представників рослинного світу. Різноманітність водорослів вражає, вони бувають як мікроскопічні, так і складні види. Одні водорості живуть у воді, інші на каміннях і навіть на тваринах. Так як і всі рослини, водорості виробляють кисень. Водорості не мають коріння, деякі види водоростів дуже ядовиті. Також є види водоростів, які світяться. Водорості сприяють усуненню з крові зайвого холестерину, нормалізують роботу травної системи, очищують кишечник від шлаків, допомагають краще працювати підшлунковій залозі. Зараз на відео ви бачите буру водорость. Це найбільша водорость, яка досягає двохсот метрів. А зараз зображена найменша водорость. Розмір її становить всього одну соту міліметра. Вона носить назву щастя. Водорості використовують при виготовленні зефіру, мармеладу, косметики, ліків та іншого. На цьому я хочу закінчити свою розповідь на тему користь водоростів. Всього вам найкращого! Все буде Україна!